19 квітня Золочівська загальноосвітня школа 1-3 ступеня номер 4 гостинно відкрила свої двері для особливих гостей. До нашого міста прибули 10 волонтерів Корпусу миру США в Україні, які працюють у навчальних закладах Львівської області для участі у конференції «День американської культури». До участі у конференції були запрошені учні усіх шкіл міста Золочева та учителі англійської мови. Ініціатором цієї зустрічі є відомий у нашому місті волонтер Корпусу миру Брендон Кахіл та учителі англійської мови загальноосвітньої школи номер 4 Наталія Бліщ та Марія Ящук. Волонтери презентували штати та міста, з яких вони прибули в Україну, розповідали учням про спорт, музику, стиль життя, традиції та звички американців. Джордан Пост та Мегі Метіс представляли штат Небраска. Бен Кокс розповів про чудове місто Чикаго. Деніс та Байрон Вільямс розповіли про американський південний захід. Джон Фолстром та Маккенді Тейлор провели заочну подорож до Каліфорнії. Сара Келехер та Брендон Кахіл розповіли про місто Бостон та спорт у Америці. Лорен Маршал та Джон Кетчер розповіли про різноманіття американської кухні. Після занять у групах була гра у американський футбол. День був сповненим позитивними емоціями та новими друзями, новими знаннями та враженнями від спілкування з молодими, цікавими та сповненими ентузіазму американцями. Це не перша зустріч з американськими гостями у стінах школи номер 4. Так, 19 січня учні та учителі вітали студентів та викладачів з коледжу Хартвік, а 19 квітня нова зустріч, нові враження та нові друзі. Тож, до нових зустрічей!